Отже, сьогодні будемо говорити, що в нас таке головні члени речення і які у них є особливості. Тому одразу давайте з вами розпочнемо з їхніх видів. Давайте пригадаємо, що у нас є головними членами речення. Підмет та
Присудок.
присудок. Добре. Отже, давайте детальніше будемо говорити про підмет. Те, що нам з вами потрібно знати, що підмет у нас може бути простим або складеним. Що таке простий підмет? Простий підмет – це той підмет, який складається всього-навсього з одного слова. Без різниці, з якої частини мови. Абсолютно без різниці. Наприклад, любити свій край – це для народу жити. Що любити? Тут у нас він взагалі є дієсловом. Он ідуть закохані, які що зроблено, це взагалі дієприкметник. Але може виконувати роль підмета також. Я думав, що в кожнім серці є сьогодні, вчора і завтра. Це взагалі прислівники, але тим не менше вони можуть виконувати роль підмета. Отже, зазначте собі, що простий підмет складається всього-навсього з одного слова. Зазначте собі цей нюанс.
Все.
Добре. Складений підмет. Він має в собі два і більше слів. Давайте подивимося нюанси. По-перше, це може бути іменник, ну або займенник. У називному відмінку, то хто що, іменником в орудному відмінку. Та має бути прийменник з. Наприклад, Остап із Соломією що зробили? Добралися. Зверніть увагу, присудок стоїть у множині. Тому і Остап, і Соломія, то Остап з Соломією, це єдиний в нас підмет. І вони що зробили? Добрались, бо при них дієслівний присудок стоїть у множині. Подивіться нижче. Остап із Соломією добрався. Присудок добрався в нас в однині, і він стосується безпосередньо лише слова Остап, а із Соломією буде у нас додаток. Зрозуміли різницю?
Так.
Так. Може бути числівник. Наприклад, стільки, скільки. Може бути просто числівник 2, 3, 10 і так далі. Може бути прислівник. Багато, мало, кілька тощо, з іменником в родовому відмінку. На питання відповідає кого, чого. Наприклад, 4 чого роки. Що зробили вони нас? Промайнули. Багато містян що зробили? Прийшли, так? Прийшло на концерт. Може бути займенник поєднаний з іменником у родовому відмінку з прийменником. Наприклад, за волю кожний з нас що зробить? Поляже. Зрозуміли?
Так.
І ще дуже такий простий, але цікавий нюанс. Фразеологізм і складна власна назва, тобто, наприклад, прізвище та ім'я у нас виступають одним членом речення. Наприклад, бабине літо швидко закінчилося. Хто що бабине літо, що зробило, закінчилося. Тарас Шевченко батько, української літератури. Тарас Шевченко ким є? Він у нас є батьком. Зрозуміли цей нюанс?
Так.
Зазначте собі, що складений підмет складається з двох і більше слів.
Так.
Все. Добре, отже, ви зрозуміли різницю між простим і складеним підметом? Так чи ні?
Так.
Зрозуміли, які нюанси у складеному підметі? Якщо так, то поступово на практиці будемо з вами визначати. Є у нас присудок. Присудок у нас не такий вже і простий, він дещо складніший за підмет. Простий присудок може бути лише дієслівним. Наприклад, складається, до речі, з одного слова. Наприклад, квіти цвітуть. Я їй розказувати, а вона сміятись. Буде читати цю книгу. Або ж юнак знову спік раків. Зауважте, що присудок, який є фразеологізмом, він у нас належить до простого. А якщо буде у нас підмет, фразеологізм, він у нас буде складний. Запам'ятали цю різницю?
Так.
Далі у нас, зазначте, будь ласка, простий дієслівний присудок складається з одного слова. Є тайм, може рухатись далі?
Так.
Так, дивимося з вами далі. У нас складний дієслівний присудок безпосередньо складається з дієслова, а саме з його форми інфінітива, та допоміжного слова. Ну, давайте дивитися, що може бути допоміжним словом. Початок, кінець або продовження дії. Наприклад, листя, що зробило? Почало осипатися. Може бути можливість або бажання. Україні, її люду хочу служити. Має бажання хочу, хочу служити, у нас буде присудком. Може бути допоміжним словом прикметник або дієприкметник. Ну, по типу слів радий, згоден, здатен, ладен, змушений та готовий. Я готовий відповісти добром на добро. Зрозуміли, що у нас таке буде складний дієслівний присудок? Тоді зазначте собі, що це буде допоміжне слово плюс інфінітив.
Все.
І у нас залишається складний іменний присудок. Це буде дієслово зв'язка плюс іменна частина мови. Також може бути два і більше слів. Давайте подивимось, що в нас може бути дієсловом зв'язкою. Наприклад, слово бути, становитися, стати, здаватися, лишатися, прикидатися і тому подібне. Наприклад, плеск Дніпра був тихим. Тихий у нас взагалі прикметник. Був – це дієслово, але оскільки був у нас дієслово зв'язка, то був тихий буде у нас складний іменний присудок. Але зверніть теж цікаву увагу. У теперішньому часі форма дієслова бути, тобто є, буде опускатися. Тому ось цей складний іменний присудок буде вважатися з нульовою зв'язкою. Ну, наприклад, плеск Дніпра тихий. Тихий у нас буде виступати присудком, а ось це є, будемо вважати, що воно у нас десь тут є. Зазвичай його опускають. Зрозуміли собі?
Так.
Тоді давайте занотуємо, що складний іменний присудок – це дієслово зв'язка плюс іменна частина мови. Нагадую, іменна частина мови – це іменник, прикметник, числівник та займенник. Маємо за хвилинку дописати.
Все.
Все. Я можу витирати дошку?
Так.
Так. Добре. І давайте помаленьку з вами перейдемо до практики. Записуємо перше речення. Ми з тобою підемо світ за очі. Чогось воно мені тут виставилось трошечки інакше, не страшно. Записуємо. Ми з тобою підемо світ за очі.
Все.
Так, добре. Давайте визначати підмет та присудок. Хто що? Ну ж, питаю, хто у нас буде питання, хто що?
Ми.
Ми. А присудок?
Підемо.
Підемо. Добре. Давайте зразу вам визначимо, правильно це чи ні. Ми з тобою підемо. Чому ми з тобою буде підметом? Давайте подивимося. Підемо у нас у множині. Пам'ятаєте, я казала, якщо у нас з тобою, це, до речі, орудний відмінок, якщо у нас стоїть біля підмета прийменник з плюс займенник, чи то буде іменник в орудному відмінку, і поруч дієслово або ж присудок у множині, ми з тобою буде у нас єдиним підметом. Давайте поміркуємо, це простий підмет чи складений підмет? Що скажете? Як думаєте, Таю?
Простий.
Простий. Добре. Записуємо з вами тоді друге речення. Нехай свою домівку я ще раз побачу.
Є.
Є. Добре. Давайте визначати підмет та присудок. Підмет хто що?
Я.
Я. А присудок, будьмо дуже з вами уважними.
Побачу.
Побачу. Давайте подивимося ще. Можливо, ми ще щось з вами пропустили.
Пам'ятаєте, у нас в складному дієслівному присудку зазвичай ці слова є бажань, можливостей і так далі. Тому підказку вже маєте. Давайте думати. Таю.
Нехай.
Нехай. І давайте перевіримо. Це буде правильно. Підкреслили собі в зошиті.
М.
Так. Записуйте третє, четверте та п'яте речення. Давайте зараз зекономимо час. І на переписування я нам з вами даю 2 хвилинки. Давайте в третьому реченні також визначати наші головні члени речення. Давайте починайте ви.
Прийшов Михайло.
Михайло, так. Це у нас чим буде? Підмет чи присудок?
Підмет.
Так, далі присудок.
Накидав.
Накивав. Так. Є ще щось чи ні?
Купалися.
Купалися, так. А купалися хто?
Інші.
Інші. Давайте подивимось тепер, звіримося. Так у нас чи не так? У нас є накивав п'ятими. Чому накивав п'ятими? Бо це у нас що? Фразеологізм. Позначте собі зверху, що це фразеологізм, і підкресліть, як має бути.
Все.
Все, добре. Тоді давайте зараз будемо перевіряти. Четверте речення. Визначаємо.
Я.
Угу. Це що у нас підмет, правильно ж?
Так.
Так, далі.
Піду.
Піду. Перевіряємо.
Так.
І це правильно. Чому ми не взяли з вами ось оце? Чому ми не взяли? Дивіться на присудок. Присудок вам зараз підкаже, чому ми його не взяли. Тому що присудок у нас в однині чи в множині? Піду. У однині, відповідно, оце з вами нам не підійде, воно у нас буде чим?
В однині.
Додатком взагалі, так? Дивимося з вами наступне, п'яте. Читати, збагачувати себе. Давайте визначати підмет, хто що?
Немає.
Як немає? Ну, давайте позначимо саме питання. Що? Я вам казала, що у нас може бути різними частинами мови виражений. Відповідно, що у нас що? Читати. А читати це яку воно роль виконує? Роль збагачувати. Підкреслили.
Це.
Так. Може витирати дошку?
Так.
Давайте. А зараз ваше завдання. Вам потрібно переписати всі ці 6 речень і визначити головні члени речення. Давайте на підписування також беремо, ну, на переписування. Давайте візьмемо з вами 3 хвилинки. Час пішов. Отже, дивимось дуже-дуже уважно. В шостому реченні. Допомагайте визначати головні члени речення. То що?
Я.
Я, присудок,
Хотіла.
хотіла. Добре. Давайте одразу ми охарактеризуємо, це прості підмет та присудок чи ні?
Так.
Так. Сьоме. Ваша черга. Підмет та присудок.
Іван. Іван Сергій.
Так.
Запізнюється.
Запізнюється. Правильно. Добре.
Скажіть мені, присудок у нас простий чи складний?
Простий.
А підмет?
Складний.
Добре. Восьме.
Наталка мусила.
І далі. Тільки мусила, а брехати, що тут у нас буде? Мусила. Брехати. Охарактеризуйте мені, будь ласка, ось цей присудок, який він у нас? Склад?
Складний.
А детальніше, іменний чи дієслівний?
Дієслівний.
Правильно. Дев'яте. Дідусь завжди готовий.
Дідусь
Угу. Так.
готовий. Готовий відповісти.
Так. Правильно. Пам'ятаєте, так? Радий, готовий. Супер. Охарактеризуйте мені цей присудок, який він у нас?
Складний.
Складний. Так, а конкретніше? Іменний чи дієслівний?
Дієслівний.
Не зовсім готовий у нас прикметник, тому це буде складний
Іменний.
іменний. Добре, десяте. Мабуть, треба чекати свого зоряного часу.
Треба чекати.
Підмет у нас є тут чи нема?
Ні.
Ні. Тоді давайте шукати далі. Присудок.
Треба чекати.
Так, добре. І 11-те. У справедливих людей доля завжди прекрасна. Поїхали?
Людей.
То що підмет? Ну ж бо, то що підмет?
Доля.
Доля, а присудок?
Прекрасний.
Так. Охарактеризуйте мені тоді оцей присудок. Прекрасно. Це який, простий чи складний?
Простий.
Чому? Давайте думати. Якщо у нас виступає іменна частина мови, і здається, що немає тут ще якогось присудка, він у нас. То що ми тоді скажемо з вами? Що у нас присудок? Оце дієслово зв'язка є, вона просто опущена. Відповідно, у нас він який буде? Простий чи складний?
Складний.
Складний. А іменний чи дієслівний?
Іменний.
Правильно. Добре, ви гарно запам'ятали.